Артем, дай оцінку по готелям Шарма для зимового відпочинку. Альбатрос, Аквапарк, Акваблу.
Зараз вісім із десяти. По-перше, знижена вартість, можна взяти за тисячу сто дев'яносто — тисячу двісті двадцять євро. По-друге, користуються пляжем в самій захищеній бухті Шарм-ель-Мая. Величезний аквапарк, більшість гірок на плюшках, нема контакту з водою. І якісне харчування. Е, із нюансів це не перша лінія, але кожні десять хвилин трансфер.
Марітім Джулі Віллі.
Resort and Casino зараз дев'ять із десяти, тому що аквапарк з підігрівом, одна з самих захищених бухт Наама Бей, дуже якісне харчування, чотири види фрешу, кожен день морепродукти, аквапарк підігрівається, піщаний захід і з нюансів е, немає красивих коралових рифів.
Стелла Ді Маре.
Зараз дев'ять із десяти, тому що при вартості тисяча триста п'ятдесят євро це самий вигідний готель високого рівня в бухті Наама Бей з красивими коралами.
Джаз Бельведере.
Думаю, що чотири із десяти, тому що готель не підходить для зимового відпочинку. Тут нема коралових рифів, близько знаходиться до бухти Набк Бей. В бухті Рас Насрані буде відчуватись вітер. Для літа непоганий варіант.
Experience Sea Breeze.
Зараз сім із десяти, тому що завищена вартість, конкурентів можна взяти майже на двісті євро нижче. Але взагалі готель в бухті Sharks Bay, непогане харчування, є навіть аквапарк і хороший риф.
Іві Шарм, Іві Сірен.
Думаю, три із десяти. По-перше, друга лінія, по-друге, завищена вартість. Конкурентів можна взяти на першій лінії з якіснішим харчуванням на сто п'ятдесят євро нижче. А саме головне, знову ж таки, бухта Рас Насрані близько к бухти Набк Бей, буде відчуватись вітер і немає коралових рифів.
Парк Редженсі Шарм.
дев'ять із десяти. Готель в самій захищеній бухті, де є піщаний захід і кораловий риф, це бухта Gardens Bay, гірка, яка впадає в теплий басейн, дуже якісне харчування, два рази на тиждень мангові вечірки, неймовірно зелена територія, ще й красивий риф.
Санрайз Монтемар.
дев'ять із десяти, тому що це самий вигідний готель для сімейного відпочинку зимою. Є аквапарк і аквазона, які підігріваються. Зараз нижче, ніж Султан, на сто п'ятдесят євро. Якісне харчування і непоганий номерний фонд, хороший корал. Для підбору бронювання плюс у коментарях, а також шапці профілю Viber.